Бутенко Василь Петрович, 52 року народження. Родився і виріс у Вереміївці. Відслужив армію, прийшов і працював в селекстанції до 50 років. Інвалід чорнобилець другої групи. Був у Чорнобилі в 86-му році. Пішов після пенсії, займався всякими роботами, в основному по ремонтах займався. А тоді, як здоров'я трошки підболіло, почав займатися оце такою справою. В інтернеті побачив це все, мені понравилось. І почав це виготовляти ці всі шкатулки. Є в мене дві дочки. Одна працює медсестрою у лікарні в Семенівці, а друга директор садика в Вереміївці. Перший я і так її оставив собі. Ну, перше діло, це ж оце в мене таке перше вийшло. А тоді вже почав трошки ж, як чим більше працюєш, навики, все, і тоді вже стало получатися лучше. Ну, однак я перший виріб оставив собі для того, щоб показати, як, що воно все починається. Щось трохи не вийшло, а потім стало трохи получатися вже лучше. Ну от, скільки наробив, скільки роздав дітям. Я їх нікому не продавав, а тільки віддавав дівчатам, дітям, подругам дочиним. Ну, оце таке. Якщо вже комусь треба, ну, я в основному, ну, скільки, ну, сотню, ну, дві я брав. Я ж дорого не беру. Це там у магазин заказали дівчата, я їм шкатулку зробив, а це заказали сундучок. От ще відвезу в оптовичок там Лені, віддам, ще ту шкатулочку зробив. Ну, от так. Ну, для мене саме головне, що це моє заняття, щоб раз я такої роботи не можу ж робити, серце не дозволяє, а таку роботу роблю. Сидю, примером, вечором до 10 часов вечора, і оце все клею, красю. <laughs> Це таке заняття, кожен божий день. Мої вироби, значить, із картонних ящиків. Ящики беруться, вирізаються і клеїться. Значить, клей або термопістолет, або ПВО. І оце все таке діло. Тоді обклеїться крафт-бумагою зверху. Потім ще зверху обклеїться салфеткою. А потім вже краситься. Краски в мене всі на водній основі. І лаки, і краски всі тільки, ну, дуже хороші.
У мене без запаху, без нічого. І оце таке тоді виходить. Ну от візьміть ви оцю шкатулку, і оце вона така сама і буде, як і це.